Вітаю на Константі. Підготовка до президентських виборів в Америці, вкрай важливих для України, відбувається повним ходом. Боротьба триває як між двома головними партіями, так і всередині них. У цьому відео ми спробуємо розібратися у складній системі американських виборів і особливо зупинимося на двох аспектах. Чому в США лише дві основні партії, добре це чи погано, та хто фінансує вибори США? Починаємо. Двопартійна система США. Біпатризм. Двопартійна система в Сполучених Штатах Америки означає, що дві основні політичні партії, демократична та республіканська, мають домінуючу позицію у політичному спектрі, контролюють більшість посад в уряді, а також активно змагаються за президентську посаду на виборах. Ця система виникла в США з самого її заснування та історично склалася з часом. Характеристика системи. Демократична та республіканська партії мають значну виборчу підтримку і політичний вплив. Вони здійснюють контроль над ключовими посадами на федеральному, штатовому і місцевому рівнях, а також у законодавчому та виконавчих органах влади. Дві основні партії представляють різні політичні погляди і підходи до ключових питань, таких як економіка, соціальна політика, законодавство та зовнішня політика. Така біполярність сприяє виборам. Багато посад у Конгресі, Сенат та Палата представників обираються за системою більшості, де перемагає кандидат з найбільшою кількістю голосів у виборчому окрузі. Це стимулює формування двох головних партій та змагання між ними. Спеціальні виборчі закони і виборчі правила також сприяють домінуванню двох партій. Наприклад, у багатьох штатах існують вимоги до кількості підписів для реєстрації третіх партій та незалежних кандидатів, що ускладнює їхню участь у виборах. Можемо також визначити переваги та недоліки двопартійної системи. Переваги. Двопартійна система сприяє стабільності в управлінні та законотворчості, оскільки обидві партії зобов'язані до співпраці та компромісу. Виборці мають можливість вибирати між двома різними напрямками політики, що дозволяє виражати різні погляди. Недоліки. Багато виборців можуть відчувати, що двопартійна система обмежує їхні можливості вибору та не враховує широкий спектр поглядів. Змагання між двома партіями може призводити до політичної поляризації та незгоди, яка важко розв'язується. Третім партіям та незалежним кандидатам часто важко пробиватися в двопартійній системі через закони та виборчі бар'єри. Тепер поговоримо про кампанію та фінансування виборів. Кампанія перед президентськими виборами в США триває довгий час, часто вже з попереднього року або ще раніше. Кандидати від демократичної та республіканської партії змагаються за номінацію у своїх партіях. Кандидати активно виступають перед громадянами, включаючи масові мітинги, прес-конференції та інтерв'ю у ЗМІ. Один із найбільш визначних моментів кампанії – це теледебати між кандидатами, де вони обговорюють важливі питання і висловлюють свої погляди.
Сучасні кампанії мають сильний вплив через інтернет і соціальні медіа. Кандидати використовують платформи, такі як Twitter, Facebook і Instagram, щоб спілкуватися зі своїми прихильниками, розповсюджувати свої погляди та рекламувати свої програми. Фінансування. Кампанії отримують фінансування від різних джерел, включаючи індивідуальні пожертвування, пожертвування від комітетів партій, політичних діячів та корпорацій. Кандидати від демократичної та республіканської партії зазвичай мають значний фінансовий резерв для своїх кампаній. Звичайні громадяни також можуть пожертвувати гроші на кампанії кандидатів. Суперпаки – це незалежні політичні організації, які можуть збирати необмежені суми грошей для підтримки конкретних кандидатів, але не можуть координуватися напряму з кампанією цих кандидатів. Суперпаки стали важливим інструментом для збирання фінансів. Кандидати, які отримали номінацію від своїх партій, можуть отримувати федеральні гроші на свою кампанію. Декілька цікавих фактів. Фінансування кампаній може створювати ситуації, коли корпорації та багаті особи впливають на політичні рішення і законодавство. Закони та обмеження, що стосуються фінансування кампаній, можуть бути предметом політичних дебатів і навіть судових рішень. Публічна підтримка та донесення інформації про фінансування є важливими аспектами прозорості та демократії в політичних процесах. Сподіваюсь, це відео було для вас інформативним. Також можете подивитись попереднє відео про американські вибори та підписатися на Константу. На цьому я з вами прощаюся. Чао!